Кримінального авторитета правоохоронці екстрадували з Молдови. Крадія велосипедів суд відправив за ґрати. Вогонь миру пластуни передали владцям області. Про це та інше далі в подробицях. Внаслідок нічної атаки росіян по об'єктах енергетики у Кременчуцькому районі виникли масштабні пожежі. Нагадаємо, саме цей регіон був під найбільшим прицілом ворога. Через прямі влучання та падіння уламків загорання охопили одразу декілька об'єктів. Частину осередків вдалося ліквідувати упродовж ночі, а зранку вогнеборці загасили решту пожеж. Українські правоохоронці у співпраці з компетентними органами Республіки Молдова повернули до України громадянина, відомого у кримінальному середовищі під прізвиськом «Лікар». Чоловік мав статус так званого смотрящого за запорізьким слідчим ізолятором. Перебуваючи тривалий час у слідчому ізоляторі за замах на вбивство, фігурант разом із підконтрольними особами організував так званий нагрів заарештованих. Застосовуючи психологічний тиск, вимагав у них сплату вигаданих боргів. Після звільнення з-під варти він продовжував впливати на ситуацію в СІЗО. Після зміни запобіжного заходу на більш м'який, не пов'язаним із триманням під вартою, слідчі повідомили чоловікові про підозру. У травні цього року чоловіка затримали на території Молдови. Місцеві компетентні органи ухвалили рішення про його екстрадицію до України. Староостропільська громада завтра, 12 грудня, зустрічатиме воїна на щиті. Додому у рідне село Чорна повертається Артур Олександрович Бойко, 1987 року народження. Чоловік доєднався до захисту України у лютому 2025 року. З честю і гідністю ніс військову службу і боронив рідну землю. Та, на жаль, загинув 29 листопада у бою з російськими окупантами на Харківському напрямку. Світла пам'ять полеглому воїну, щирі співчуття рідним. 5 років ув'язнення присудили чоловіку за серію крадіжок, вчинених в умовах воєнного стану. 42-річний житель уже був неодноразово засудженим за вчинення майнових злочинів, проте на шлях виправлення не став. Протягом серпня-вересня 2025 року чоловік незаконно привласнив 7 велосипедів та один електросамокат. Далі здав їх у ломбарди, а кошти витратив на власні потреби. Транспортні засоби викрадав поблизу будинків, у під'їздах та навіть з території навчального закладу. Загальна сума завданої шкоди становить понад 100 тисяч гривень. Йому призначено покарання у виді 5 років позбавлення волі.
Ветеранський простір Хмельницької міської ради уклав меморандум про співпрацю з Хмельницьким обласним відділенням Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. В рамках партнерства планується розвиток безбар'єрного середовища та підтримка ветеранів з пораненими ампутаціями та іншими обмеженнями руху. Безбар'єрність у сучасному місті означає доступність середовища, послуг транспорту та інформації для всіх категорій населення: людей з інвалідністю, ветеранів після поранень, літніх людей та батьків з візочками. Інклюзія ж це не лише фізичні пандуси чи ліфти, а й повага, рівне ставлення та готовність забезпечити можливості для повноцінного життя кожного мешканця. Ініціатива особливо актуальна в умовах війни, коли багато українців повертаються з фронту з травмами і потребують підтримки, щоб мати змогу рухатися, працювати, навчатися та жити незалежно. Ветеранський простір чекає на вас за адресою вулиця Кам'янецька, 76. Віфлеємський вогонь сьогодні привезли пластуни у Хмельницьку обласну військову адміністрацію. Вогонь миру – світло, яке щороку приходить до нас із особливим теплом. У час війни цей символ набуває ще більшої сили. Він нагадує, що навіть у найтемніші періоди з нами залишаються віра, єдність і добро, яке обов'язково перемагає. Нехай цей вогонь принесе мир і перемогу, написав очільник області Сергій Тюрін. На базі міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання у мікрорайоні Озерна працює підлітковий клуб «Індіго». Це осередок активного та інтелектуального розвитку для дітей від 6 років. У клубі вихованці безоплатно мають доступ до спортивних локацій, настільних ігор, творчого простору та різноманітних розважальних заходів. Особливу увагу тут приділяють художньо-естетичному розвитку. На базі клубу діє гурток, де діти можуть займатися малюванням, аплікаціями та іншими видами творчості. Роботу з вихованцями проводить педагог-організатор Антощук Наталя Володимирівна, яка допомагає дітям розвивати креативність, логіку та соціальні навички. Клуб знаходиться за адресою вулиця Лісогринівецька, 16/1. Залучайте своїх дітей до творчості, творіть разом з ними та цінуйте кожну мить. Дякуємо за приділений час та увагу. До зустрічі у наступному випуску.